Добрий вечірочок, шановні пані та панове! Вітаю вас на портативному каналі українського гіка Павла. Як то кажуть, так у світі повелося, люблю я чорняве, не так, руде волосся. Сьогодні буде руде волосся, тому що ось вона, ось вона, довбана сила небес, або, як казав Шансунг, Your soul is mine.
Your soul is mine.
Коротше, Nintendo Switch друга не ревізія, а саме друга частина, сіквел Nintendo Switch сьогодні на каналі українського гіка Павла. І давайте це зробимо разом. Так що зараз буде і розпаковочка, і перші враження, і враження на перші враження, і квадріпл враження. Коротше, будемо вражатися абсолютно всі, кожні і, значить, на кожному куточку. Так що зараз почнемо. Значить, що я хочу сказати? Швиденько пройдуся по базі. Nintendo Switch 1 – легендарна консоль, багато плюсів, неймовірні порти ігор, неймовірні ексклюзиви, неймовірна автономність, неймовірна кішка Елой прийшла, також неймовірна. Ну, коротше, дуже легендарна консоль, яка продалася неймовірним тиражем, і вона гріє серця мільйонів, мільйонів, навіть можна сказати, сотні мільйонів сердець вона гріє. Але, на мою персональну думку, в от такому стані вона абсолютно непригодна для проходження якихось, скажімо так, серйозних шутерів, серйозних РПГшок, ну, коротше, серйозних ігор, де більш-менш треба нормально, професійно керувати. Тобто оці елементи керування, вони дуже погані, вони дуже спрощені і вони некудишні. Окрім цього, тут немає за що триматися взагалі. Тобто це просто скалка, на ній можна буквально розкатувати тісто. Тут банально немає за що братися, тут немає ні гріпів ніяких, нічого. Ну просто, от бачите, скалка. Тобто ніякого хвата бути не може. І для якихось казуальних ігор, в які ми всі з вами граємо, це нормально. Але для якихось там, ну, умовно, пограти в якийсь Doom 2016, це вже буде лютий пердолінг. І да, я такий пердолінг терпів, але нікому не раджу. Тому що, ще раз скажу, кнопки, вони дуже убогі, вони буквально як на Nokia 1120, вони саме не прожимаються, а саме, знаєте, клікають. Це от саме клікаючі кнопочки. Потім самі грибки, вони мінімальний хід мають, дуже незручні, часто дрифтують. Ну, коротше, скажімо так, консоль хороша, але елементи керування були дуже погані. І що зробила компанія Nintendo? Правильно, вони зробили ось такий про-контролер, який вирішує абсолютно, абсолютно всі справи, абсолютно всі мінуси він перекриває на плюси. Буквально ідеальний пристрій, ідеальний. Тут ідеальні стіки, тут ідеальні кнопки, тут ідеальна форма, асинхронний хват. Коротше, все як треба тут зроблено. Дуже хороший контролер, але, знову-таки, це для того, щоб грати в стаціонарі. А як же грати в портативі? Є і на це відповідь. Я довго-довго крутився, заходив в одні двері, виходив з інших дверей і рано чи пізно прийшов до ось таких контролерів. Називаються вони Монопад. Ось так виглядає. Тут написано Монопад. Монопад HD6, якщо я правильно пам'ятаю. Коротше, суть їхніх дуже проста.
Ви берете їх отак от одягаєте замість звичайних, і по суті у вас тут з'являється все, що вам треба. Тут у вас уже і хват хороший, тут у вас уже і курочки більш серйозні, точніше стіки більш серйозні, і кнопочки більш серйозні. Ну, типа, вирішується, скажімо так, 75% всіх проблем. Але чому я сказав не 100% всіх проблем вирішується? Тут все дуже просто, тому що все одно ці кнопки, вони, ну, не схожі на оригінальні кнопки PlayStation, не схожі на оригінальні кнопки Xbox, все одно це якийсь, <laughs> це, якщо чесно, все одно це якесь китайське хрючево. От що хочете, кажіть, але все одно цілитись на оцих от якраз таки стіках для мене дуже-дуже важко. Дуже важко, тому що у них особливий хід, вони якісь там металеві, вони якісь там змащені. Коротше, цілитись краще, ніж на оригінальних, але все одно важкувато. Ну і до чого я кажу це? До чого я кажу це? Тому що це історія, це історія, це перший Switch. І, значить, для того, щоб нормально грати в мультиплатформу, рано чи пізно мої руки спіймали себе на думці, що настав час перейти на Steam Deck OLED. Матова версія не береться, тільки глянець, тільки глянець береться. І от глянцеву версію я купив на 512, і тут абсолютно всі мінуси перетворилися на плюси, тому що тут мінусів, по суті, взагалі ніяких немає. Хват хороший, елементи керування ідеальні. Ну, по суті, для мене це консоль без мінусів. Без мінусів з точки зору архітектури, з точки зору, як вона в руках тримається і так далі, тому подібне. З точки зору екрану, з точки зору звуку. Ну, коротше, дуже хороша консоль. Але <laughs> я сказав консоль, але є одне але. Це не зовсім консоль, якщо розібратися, тому що, по суті, перед нами типа ПК, який хоче бути консолью. І все одно, рано чи пізно ви будете трішечки, але все ж таки зіштовхуватись з невеличким пердолінгом. Ну і, як то кажуть, вихід який з цієї ситуації, щоб зовсім ніякого пердолінга не було? Правильно, дочекатися Nintendo Switch 2. А чи вирішив Switch номер 2 всі проблеми та негоди, які у нього були? Чи став там хороший хват, чи нормальні там кнопки, чи хороші там стійки? Ну, коротше, дуже багато запитань, включаючи, який там екран, як він виглядає, чи набагато він гірший за Steam Deckовський. Дуже-дуже багато питань. Зараз ми починаємо розпаковочку, тож поставте вподобайку, напишіть шалений коментар, і зараз уже будуть перші враження. Довго чекали, і ось нарешті цей час настав. О, тепер розпаковочка буде йти в правильному напрямку. Понеслася. До речі, я консоль не вскривав, але вона прийшла вскрита. Походу, на кордоні перевіряли, наскільки я розумію. Тож ви на мене не кричіть. По коробці, напевно, варто щось сказати, да? Коробка, коробка, коробка. Вона виглядає ось так. Тут значочок Маріо, ось тут знизу Маріо. З цієї сторони прямо Маріо намальований. Нормальна така яскрава коробка, досить якісна, дуже сильно нагадує ту коробку, яка була на Nintendo Switch OLED. От прям один в один така сама, форма така сама, розмір такий самий. Важкувата. І тут прикол такий, що чехол, бачите, як на PlayStation 5. Тобто є загальна коробенція, ви її вскриваєте, і там знаходиться всередині ще одна коробенція. І ця середня коробенція, вона вже йде гіршої якості. Дивіться, тут уже картон такий, знаєте, Ну, якийсь зморщений, більш дешевий. Яєчний картон, якщо хочете таке почути. Ну, по суті, тут все те саме. Nintendo Switch, Nintendo Switch, Nintendo Switch, тільки без Маріо. Тут уже Маріо у нас не намальований. Oh my, а як воно? Це я не в ту сторону, да, відкриваю? Це, походу, в цю сторону треба відкривати. Так, да, ось воно. І так, Джойко. Фу, як воняє, господи. Ти що, це запашок, не свіжий. Давайте подивимось, що всередині. І так, нові джойкони. Виглядають вони ось так. Та ви і самі знаєте, як вони виглядають, да? Вони стали більші, ніж оригінальні. Зараз для порівняння ми одразу отак робимо. Хопача. Це у нас був оригінальний, а це не оригінальний, а новий. Подивіться, ось так вони виглядають, от різниця. На перший погляд можна здатися, що різниця невелика, але повірте мені, вона є. Ну да, цей новий більше, значно більше. Тут і кнопочки зверху знаходяться такі, я б сказав би, досить великі, бачите? Дві кнопочки. Прикольно, прикольно, прикольно виглядає. Так, це перший, це у нас другий синенький. Прикиньте одразу, якщо дріфт піймати, оце жопа буде. Пластик дуже м'який, я б сказав би, схожий на soft touch. І тут просто громадний, мать його, громадний планшет. Ви просто подивіться на цю день. <laughs> Телевізор, блін, вони просто тупо поклали телевізор. Це йо-майо, це що таке взагалі? Отакий планшет, дивіться, отакий планшет Nintendo Switch другої частини. Друга частина Nintendo Switch. Так, ну давайте його поставимо поки що ось так, да? Оп. Подивимось, що в коробці ще є. Ну, тут стандарт погнав. Тут стандарт блочок. До речі, блочок хороший, здоровий. На блочки написано 20 Вт. 20 Вт адаптер. Ось так виглядає. Здоровенький такий з USB Type-C. Воняє все нереально. Давно такого сморіду я не відчував. Це просто кошмар якийсь. Тут ось я бачу, Маріо ховається десь всередині. І йде крутий, тут так написано, <laughs> що це крутий HDMI Ultra High Speed. Версію не написали. Але написали, що він сертифікований. Ось, о, бачите? Потім у нас іде гриб для тримання джойконів. Ну, гриб звичайний. Ага, він плоский став, слухайте. Раніше у нього були тут випуклі такі ручки, ну, тобто по-іншому виглядало, бачите? А зараз він плоский, тобто абсолютно плоска, як літаюча тарілка став. Ну і написано Nintendo Switch 2. Так, давайте одразу, до речі, і спробуємо. А ну. А, магніти, магніти, магніти погнали. Дуже зручно, збирається капець як зручно, ви подивіться. Прикольненько, раз. А, ні, незручно. Взагалі незручно. Нереально просто. Я не знаю, хто так зможе грати, це просто капець. Тобто у тебе ручки знизу десь ідуть, бачите, знизу. Елементи контролінга зверху. Ну, це можна так руки поламати. Не знаю, мені здається, це незручно. Ну, в якісь казуальні ігри нормально, але якщо щось серйозне. Ага, і ось кнопка, бачите, отут от позаду дві кнопки. Опа.
Опа, дуже зручно. Раз, зняв і погнав далі. Потім у нас ідуть нацюцюрники. Дуже багато всього. Чесно, якщо чесно, це якісь зайві речі. Ну, я так, наскільки я розумію, це для режима миші воно використовується. Тобто, ось таким чином одягається цей нацюцюрник. Все, ось так, бачите, надягнувся. І типа режим миші тепер. Ну там такі от, бачите, ножки, ножки. Ну це, звісно, жорстко. Я не знаю, хто так зможе грати. Ну, в принципі, це реально. В принципі, це реально, але наскільки це зручно, фіг його знає. Це треба буде теж потестити. Ну і саме головне, це док-станція або докінг-станція. І як я багато разів казав, не гугліть, що таке докінг. В жодному разі не гугліть, що таке докінг. Це страшна річ. І що ви думаєте, тут всередині знаходиться? Правильно, Xbox Series V. Не вірите? Подивіться. Я в коментарях чув, що пластик тут взагалі на консолі використовується набагато більш якісний. По факту, от все, що я зараз в руках тримаю, воно зроблено на порядок більш якісно, ніж в першому свічі. Навіть краще, ніж Switch OLED. Тобто ти береш це, ну і це на ощуп там, ну, скажімо так, щось між PlayStation та Xbox. Тобто якісний продукт. Да, у плойки зазвичай якість пластика така собі, середня, я б сказав би, да. У Xbox класна, самі коробки класно зроблені. Ну, мається на увазі сам корпус консолей. Ну а тут щось середнє. Щось середнє. Дуже непогано, я б сказав би, зроблено. Дуже. Як ви бачите, тут у нас вентиляція присутня. Тут у нас є можливість ось так відкрити кришку, подивитися, що всередині. Ну і тут стандартно підключення, бачите, там іде USB Type-C, HDMI і Ethernet. Отам знаходиться, бачите? USB Type-C, Ethernet і HDMI. Нічого цікавого, все по стандарту, як на першому свічі. Ну і тепер саме головне — це чим підключати. USB Type-C тут окремо лежить, зараз ми його достанемо і будемо готові для того, щоб під'єднати цю довбану передовбану велич. Цікаво, чи блочок оцей підійде для першого свіча? По самому планшету ножка. Ножка якісна, прямо таки якісна. Дуже якісно зроблена. Вона як металева, хоча по факту це пластик. Але схожа, знаєте, така дуже-дуже плотно зроблена. Хоча, може, це метал якийсь, я не знаю. Вона така аж холодна, знаєте. Знизу знаходиться, скоріш за все, два здорових динаміка, наскільки я бачу. Хоча питання, можливо, це якраз таки видув знизу. Дивіться. Ось так я покажу, бачите, два таких здоровезних отвора. Там або два динаміка знаходяться, або це у нас іде видув. Хоча динаміки зазвичай у свіча знаходяться вище. Бачите, отут така на куточку, отут, бачите, така також дірочка, от де палець. Ото, скоріш за все, динаміки. Давайте підключати. Раз, два, три. По кайфу, по кайфу.
Хо-хо-хо, є! Оу, є! Виглядає це моя повага, слухайте. Моя повага. Ну, тобто я дуже люблю великі діагоналі, і тут реально діагональ велика, і плюс воно якісно в руках відчувається. Перший відчувався як іграшка, знаєте, от наче ти купив іграшку, таку хорошу, але все одно іграшку. А ну зараз ми зберемо. От прямо пластик і конструкція вся, ну зовсім, зовсім по-іншому відчувається, на порядок більш дешевою і іграшковою. От я зібрав. Ні, ну приємний гаджет. От він приємний, знаєте, такий хороший такий сімейний гаджет. Але друга частина, тут уже, звісно, інша історія. Це, знаєте, такий уже більш преміальний і дизайн, і відчуття абсолютно інші, тому що, ну, якісно зроблено. Ви подивіться на цю велич. Ви просто подивіться, це <laughs> планшет здоровезний, просто здоровезний планшет. Ось так виглядає. Ну, круто, звісно, круто, круто, круто. А ну, давайте вставимо в док-станцію. Зараз ми протестуємо, як воно буде. Ого, ніфіга собі! Дивіться, вгорі який видув тут знаходиться. Як в першому був, пам'ятаєте, видув. А тут прямо три таких сопла здорових. А ось в першому як було, дивіться. В першому маленький-маленький видув зверху і все. Окрім цього, кнопочки зверху. Це у нас гучність, включення, гейм-карта, навушники, ну і додатковий USB Type-C, про який ви, напевно, вже чули. Так, давайте вставлю. Ану, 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 я правильно вставив? По суті, так само, як і перший. Один в один, все те саме. От відчуття від док-станції точно такі самі. Могли б якийсь магніт поставити, знаєте, щоб воно більш приємно ставилось. Ну нічого такого немає, просто ставиш і все на цьому. Ну що, давайте включати чи що? О, так. Ого, ніфіга собі! Це рамки такі? Що це за рамки? Тут палець, рамки в палець. Я не знав, що тут рамки такі, ви подивіться. Реально по пальцю тут знаходиться. Ніфіга собі, це, а що, а може воно роздвинеться далі, чи ні? Чи це вже ляфіталя комедія, я не розумію. Да, ви подивіться, реально по пальцю. По пальцю рамки, це жесть. І момент істини! Nintendo Switch 2. 2 бали сідай. Звук прокачали. Звук прокачали, він став більш позиціонний, тому що на О, прикольно малюється, ви дивіться, дивіться, як змалювалося. На першому звук, ну такий, скажімо, мінімально пригодний. Мінімально пригодний. На базовій консолі він взагалі був дуже простий, а на OLED-версії його прокачали, щоб він був такий, знаєте, чіткий, ну просто чіткий і приємний, нічого більше. Тобто до рівня Steam Deck він не дотягує. Ну і я вже мовчу за якийсь там Asus ROG Ally. Там звук взагалі був причудовий. Послухаємо, як тут все воно буде. Так, Virtual Game Cards – це нова функція на цій консолі. О, дивіться, дивіться, дивіться. Це мої ігри, які є на OLED консолі. Ви зрозуміли? Давайте спробуємо використати один із картриджів. Наприклад, Черепашки Ніндзя. Load on the System, бачите? Віртуальний картридж натискаю, завантаження віртуального картриджа, бачите?
Все. І тепер я можу завантажити цю гру. Черепашки ніндзя. Ось вони, ось вони, ось вони, бачите? Черепашки ніндзя. Пішли закачуватись. Але це означає, що на оригінальній системі, скоріш за все, я не зможу їх використовувати. Менюшка дуже схожа на перший Switch, дуже схожа на перший, але вона стала більш якісною. Тобто, дивіться, для порівняння, ось перший Switch, перший Switch та другий Switch. На першому Switch у нас було все квадратичне, бачите? У нас квадратичне все було, всі іконки квадратичні, і воно все було більш мультяшне, бачите? Ну, типа дитяча консоль, більш дитяча. Другий Switch це вже більш такий, ну, 13+, підлітки, пішли підлітки вже, бачите? Тобто все таке більш серйозне, куточки зглажені, тобто вже не квадратне, а зглажене все. Дивися так, через один-два покоління, може вже дойдемо до 18+ категорії. Але поки що вибір або дитяче, або більш доросле. Так що обирайте, не зволікайте. Ось, дивіться, всі три красавця. Всі три красавця. Самий маленький, самий хорошенький, чи ні, самий маленький, самий новенький і самий хорошенький. Екранчик, прикиньте, у Steam Deck OLED екран, якщо покласти, він прямо на порядок менший. Бачите, де він заканчується у Steam Deck? Ну, коротше, тут самий великий екран. На Nintendo Switch 2 він прямо здоровезний. Навіть по рамкам все одно більший екран у Switch 2, як не крути. Перші враження по девайсу. По розпаковці, по тому, як воно все лежить, ну, нічого нового вони не вигадали. Подача товара така сама, як і раніше. Нічого нового тут презентовано не було, ніяких там, знаєте, як у Xbox, супер чехлів, супер там подачі, коли ти як ларець його відкриваєш, такого тут немає. Просто звичайний товар, якби розкрив, да, все нормально лежить, але сюрпризи починаються, коли ти вже починаєш сам товар руками мацати. І в цей момент ти розумієш, що це вже далеко не оця іграшка пластикова, яка була раніше. Да, вона була непогана. OLED-версія, вона була якісна, але все одно іграшка. Тобто ти береш оце, воно тут трошки хитається, воно таке все йо-йо-йо, Маріо, ви бачите? Ну таке от, саме іграшка, саме іграшка. Окрім цього, ця іграшка, вона вже була трішечки застаріла, тому що операційна система підтормажувала, eShop підтормажував, виглядав він досить пьостро, знаєте, так, яскраво по-дитячому. Ну і це була норма, тому що така була задумка цієї консолі. Вона варилася в своїй екосистемі і вона не залазила, майже не залазила на територію дорослих консолей. Що ми побачили, коли розпакували Nintendo Switch 2? Ну, по-перше, це товар, от ти його береш в руки, і ти розумієш, що це вже далеко не та іграшка, яка була створена багато років назад. Ні, це вже абсолютно серйозний гаджет, націлений і на дитячу, і на підліткову, і на дорослу аудиторію однозначно. Тут, в принципі, дитячого нічого немає. Подивіться, вона виглядає досить по-дорослому. Єдине, що тут є таке більш-менш дитяче, це оці, да, от кольори. Така резиночка стоїть тут і тут.
А так, це солідний чорний гаджет, який не соромно взяти з собою там в дорогу, навіть якщо ви бородатий мужик, дорослий. Ну, це просто серйозний, нормальний такий гаджет. Серйозний екран стоїть, дуже серйозний екран. Є мінус цього екрана, і це не яскравість, це не кольори. Мене і яскравість, і кольори, в принципі, влаштовують. Але оці от рамки здоровезні, я не розумію, на що вони їх залишили. Ну, хіба що з зазором на майбутнє, щоб потім OLED-версію зробити ще з більшим екраном і ще раз перепродати. Ну, в такому ракурсі звучить логічно. Але рамки прямо жахливі. Вони прям капець які жахливі. Дивіться, у мене OLED ось є. На OLED рамочки були маленькі, бачите? Тут рамочки маленькі, а тут виходить крок назад. Рамки просто здоровезні знову. Що стосується самого гаджета, дуже якісний пластик, щось типу soft touch, дуже кайфовий, прямо, ну, його тримати в руках на порядок більш приємно, ніж старий Switch. Старий Switch такий нормальний пластик, от саме дитячий, саме як в кіндері в якомусь, знаєте? А тут уже soft touch. Прямо, знаєте, як наче з реношки пересів на більш дорогу реношку, з Логана на Міган пересів і такий, о, ну це інша справа, це інша справа. Далі, що ще класно? Мені сподобалася увага до деталей, те, що вони зробили один додатковий USB для зарядки підключення камери. Мені сподобалось те, що у них картридж тепер вставляється по-іншому. Тут спеціальний слот, не так, як раніше було. От реально раніше було просто язичок треба підковирювати було, типа просто ногтем виковирювати картридж. Це було тупо. Зараз все зроблено більш грамотно. Бачите, тут такий слот, він відкривається, потім закривається. Дуже класно. По самим оцім джойконам також пройдемось зараз. По-перше, варто сказати, що вони дуже класно знімаються. Є кнопка оця, да, ти її натискаєш, після цього ти її протискаєш. От саме один в один це зроблено, як зроблено на PlayStation DualSense. Коли на DualSense ти протискаєш кнопку пострілу, знаєте, такий ще є хрусь, хрусь звук, точно такий самий і тут. Ось. Хрусь, ти протиснув, потім ти знімаєш, і вібрація приємна. Ви зрозуміли? Тобто вони зробили три кроки. Перший – це натиск, другий – зняття, і третій тебе інформує консоль про те, що це зняття успішно вдалося зробити. І це, ну, такі от дрібниці, вони дуже кайфові, тому що ти сидиш такий і хочеться просто це поробити. Такий сів, раз, два. І просто, ну, просто приємно. Це, знаєте, як ото на айфоні залочив, розлочив, залочив, розлочив. Тут така сама тема. Хочу сказати, що люфта його немає. Раніше на консолі OLED люфт був мінімальний. Тобто, ну, скажімо, на базовій консолі він був дуже сильний. На OLED вони його майже повністю знищили. Тут люфт мінімальний, але він все одно є. На цій консолі, ну, можна сказати, що його немає. Можна сказати, що його немає. Це от прямо консоль, яка збита як кирпичик. По елементам керування кнопки стали на порядок більш якісні. От дивіться, якщо взяти крестовину, тут крестовина протискається все одно як кнопочний телефон, але якісний. Знаєте, такий, якщо раніше була Nokia 1120, то зараз це Samsung X100. Samsung X100 або Siemens 130. От приблизно так. Тобто тут взагалі параша була ці кнопки, от прям вони хлюпали, вони прям дешеві були. На Nintendo Switch 2 вони вже, ну скажімо так, під стать цієї консолі. Вони не хлюпають, вони прості, але їх приємно натискати. Просто приємно. Отут я завжди казав, це ну просто неподобання якесь. Тут уже на це можна закрити очі. Тобто кнопки стали краще. Ну і сама головна зміна, як на мене, відбулася в стіках, тому що стіки тут стали упругіші і вони мають супротив. Якщо на першому свічі вони просто болталися, як сосок демона якогось, бачите, ну воно просто не фіксувалося, цим цілитись було неможливо. То на Switch 2 тут уже, ну, скажімо, такий нормальний більш-менш сосочок. Нормальний. Він далеко не такий, як на Xbox, далеко не такий, як на PlayStation, але він має певний супротив. По підставці вона якісна, дивіться, от підставочка. І підставочка у нас Switch перший. Здавалось би, да, OLED-версія, тут уже має підставка бути супер прокачана. Да, вона непогана, але вона дешева. Розумієте, про що я кажу? Це дешман. Це дешман, як не крути. І воно навіть, ну, немає фіксації. От дивіться, як воно, да? Ну, так, скажімо, просто як іграшка. На Switch 2 вже ніфіга. На Switch 2 це вже така підставочка, вона чи металева, чи така от просто сам матеріал, можливо, хороший, що він відчувається як метал. І вона така, знаєте, от як унітаз. Як унітаз, коли ви закриваєте, він так повільно, ото, знаєте, закривається. От можна сказати, що це унітаз. От уявіть, що тут Боузер жопою сідає так, і отак раз. І це хороший, хороший унітаз. Хороший унітаз. В цілому, по конструкції цього свіча, напевно, я хотів би ще більш якісні стіки. От саме стіки. Але в цілому для Nintendo це великий крок вперед. По операційній системі, по всьому іншому у мене запитань взагалі немає. З вами був канал Українського Гіка Павла. Пийте комбучу на здоров'я, бийте друг друга і кохайтеся максимально, значить, і в іграх, і в реалі, і все буде у вас добре.